120 робіт рівно стільки виставили на експозиції юні дебютанти віком від 4 до 16 років. Вони вихованці студії дитячої творчості «Палітра», ізостудії при школі-інтернаті, студії «Ренесанс», арт-студії будинку дитячої творчості, ізостудії школи мистецтв номер 1 та шкіл номер 20 та 26. Палітра жанрів та тематика малюнків невичерпна.
Здесь представлено много работ, интересные работы, разные по колориту, по жанру, по теме. Здесь и Никополь встречается, пейзажи Никополя. Здесь и портреты, и пейзажи крымские, северные, южные. Здесь и натюрморты, цветы, и любимые персонажи, сказочные. То есть то, все, что впечатляло детей, что их поражало и вдохновляло.
А от 15-річну Ксенію Йоєнко надихають на творчість прочитані книжки. Їх сюжети вона і відображає в своїх картинах. Хто зна, можливо, дівчина – майбутній ілюстратор.
Это царевна лягушка, вот, и потом иллюстрация к повести Эрнеста Хемингуэя «Старик и море», вот она, и «Барышня с зонтиком». Ну, я прочитала книгу Эрнеста Хемингуэя, это уже моя вторая иллюстрация, первая была в краеведческом музее висела. А потом, ну, как бы смотрю книги, читаю сказки и рисую к ним иллюстрации.
Ознайомитись з невичерпною фантазією юних митців можна до середини осені. Виставка в НКДЦ триватиме до 17 жовтня.